Якщо хтось думає, що судять лише жінок, то ні. Я достовірних статистичних даних не маю, але по тим зрізам, що ми бачили, ми робили зі штучним інтелектом аналіз, то точно з чоловіків не менше сорока відсотків. Я особисто був здивований, тобто вироки по чоловікам багато. Можу навести декілька історій. Нещодавно, от якраз історія про те, що засудили людину за контент на сайті знайомств для дорослих, це засудили чоловіка. Потім нещодавно засудили військовослужбовця за дорослий контент, він чоловік. Це вирок, який був протягом минулих двох тижнів, здається, винесений. Ем, і одна з організацій, яка учасник е, ініціативи за декриміналізацію порно, вона називається ел ге бе те військові. Це військові, там переважно чоловіки е, різних орієнтацій і по-різному якісь себе ідентифікують в різних площинах. І так вони казали, що у військових чоловіків в армії серед цього ком'юніті є також проблеми з цими статтями. Тому насправді чоловіків це також стосується криміналізація, так само, як і жінок.